Добрий день! Квач, хованки, козаки-розбійники – скільки цікавих ігор можна згадати з посмішкою. Але чим же новеньким вас здивувати? Пропоную вам, дітки, добірку цікавих, рухливих ігор з усієї планети, які викликають захват у місцевих дітлахів. Беріть на замітку і при першій же можливості спробуйте пограти. Злови за хвіст дракона. Китай. Кількість учасників чим більше, тим краще. Правила гри. Усі шикуються в колону і кладуть руку на плечі або пояс того, хто стоїть попереду. Той, хто стоїть першим – голова дракона, останній – його хвіст. Далі починається найвеселіше. Голова дракона починає полювати за своїм хвостом. Ті гравці, хто ближче до хвоста, можуть всіляко допомагати йому втікти від голови, спритно тікаючи всім хвостом. Однак в спробах схопити хвостик і втекти від мисливця важливо, щоб колона не розсипалась і дракон не розвалився. Плати апельсинами. Африка. Кількість учасників – дві команди по 3-4 людини. Для гри знадобиться по 4 апельсини на кожного учасника. Правила гри. Малюються дві лінії на відстані 10-15 метрів один від одного, за якими розміщуються команди. На лінії в ряд перед гравцями обох команд кладуться гіркою апельсини. Знизу кладуть 3, зверху ще один. Команди по черзі кидають апельсинами по горах противника. Якщо вдалося її розсипати, то той, хто поцілив, забирає апельсини для своєї команди. При невдалому кидку, полетівши апельсин, дістається противнику. З отриманих таким чином апельсинів противник складає нові гірки, які теж можна розсипати. Гра триває, поки одна з команд не втратить всі свої апельсини. Вона і вважається програвшою. Апельсини легко замінять м'ячі, кубики та все, що підкаже ваша фантазія. Три камінчика. Франція. Кількість учасників від 2 до 4. Для гри знадобиться по 3 камінчика або будь-яких маленьких круглих предметів, які можна затиснути в кулачку. Правила гри для двох. Обидва учасники в кулачку ховають за спиною 1, 2 або 3 камінчика, щоб заплутати суперника. А можна злукавити і залишити руку порожньою. За сигналом обидва гравці виставляють перед собою в гру затиснутий кулак.
Тепер завдання вгадати, скільки камінців всього зараз в грі, і вони по черзі називають свій варіант числа від 0 до 6. Але повторюватись не можна. Наприклад, якщо перший гравець назве 5, то другий вибирає з решти чисел. Далі розтискають кулаки і дивляться, хто ж виграв. Той, хто вгадав, викидає один свій камінчик, і гра триває. Якщо ніхто не вгадав, то просто грають далі. Перемагає той, хто позбувся всіх камінчиків раніше. Дуель картоплею. Філіппіни. Кількість учасників 2 або ж загальна кількість пар по числу охочих повеселитись. Для гри знадобиться виделки і картоплини. Правила гри. Гравці стають на відстані метра один від одного. Одна нога на землі, а другу ногу відривають від землі і тримають рукою на вазі, щоб зберегти рівновагу. В іншій руці у кожного по картоплині на виделці або паличці. Головне завдання – збити картоплю противника і утримати свою. Перемагають не найсильніші, а моторні та спритні. Іноді досить одного блискавичного руху і перемога забезпечена. Квінта. Литва. Кількість учасників 5. Для гри знадобиться м'яч. Правила гри. На землі чи на асфальті малюють великий квадрат. В ньому позначають кути, куди встають 4 гравці. У центрі квадрата малюється коло, в нього стає п'ятий гравець – квінта. Кутові гравці по черзі намагаються вибити квінту м'ячем. Той же ухиляється від м'яча, не виходячи за коло. Той, кому вдалося потрапити в квінту, змінюється з ним місцями. Шлагбаум, Швеція. Гра для великих компаній. Чим більше, тим цікавіше. Правила гри. Усі, крім трьох гравців, шикуються в квадрат так, щоб в кожному ряду було стільки гравців, скільки і самих рядів. Наприклад, 4 ряди по 4 гравці. Ті, хто стоять шеренгою, беруться за руки, утворюючи всередині квадрата вулиці. Решта троє – це переслідуваний, переслідувач і ведучий. Завдання другого – зловити того, хто тікає по вуличках. Але на боці першого вся команда, і як тільки його наздоганяють, провідний робить знак. Всі гравці швидко відпускають руки, повертаються ліворуч і утворюють руками нові вулички. Переслідувач, який практично впіймав тікача, вмить виявляється з ним на різних вулицях. І так кожен раз, поки переслідувач не опиниться спритнішим за команду. Тоді вибираються нові гравці для погоні і веселощі тривають. Сподіваюсь, малята, вам сподобались ці рухливі ігри і ви з задоволенням пограєте в них з друзями. До побачення, малята!